Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Вітання вам.
Вітаємо.
Пане Павле, ми не чуємо вас.
Вітаю вас, я вас чую.
О. Наскільки ми знаємо, на тепер під ударом опинився Торецьк. Розкажіть, якою є ситуація?
Торецьк у нас фактично щодня зазнає обстрілів. Торецька територіальна громада, Торецька військова адміністрація. Це і наближені або ті, які перебувають в безпосередній близькості до лінії фронту, населені пункти, які входять до Торецької територіальної громади, і саме місто Торецьк. Сьогодні по центральній частині міста було нанесено артилерійський удар, в результаті якого одна цивільна людина загинула, 6 отримали поранення, пов'язані із мінно-вибуховими травмами, осколкові поранення. Вся необхідна допомога і жителям пораненим надано і евакуйовано до безпечних місць для подальшого лікування. Так само сьогодні лінія фронту під обстрілами перебуває постійними. Авдіївка вже тричі сьогодні обстріляна була. І місто Курахове, місто Бахмут, де будівлю Держгеології було фактично спалено всередині у зв'язку з також з артилерійськими обстрілами. Місто Часів Яр і вся лінія фронту, якщо підсумовувати, під постійними обстрілами.
В Краматорську закінчили розбір завалів. Скажіть, в якому стані постраждалі?
З постраждалими працюють не тільки медики, а й психологи. Проводиться робота і міської військової адміністрації для того, щоб всі, навіть декілька варіантів ми пропонуємо для подальшого проживання, тимчасового проживання, щоб був навіть вибір у постраждалих, де вони будуть тимчасово розміщені, або близьких родичів, або ж евакуація за межі області. Так, вчора я вже доповів і керівництву Офісу президента по завершенню операції, і так як ми з застосованими технічними засобами, як було встановлено і очікувалося, що одна жінка лишалась під завалами, і дійсно молода жінка 91-го року, її тіло було знайдено, і фактично після цього вже пошукова операція завершена. Відновлювальні роботи по всім будинкам, а це тільки після ракетного удару, який стався 1 лютого, пошкоджено всього по радіусу, де діяла вибухова хвиля, 51 багатоквартирний житловий будинок. Військовою міською адміністрацією обласної вжито всіх заходів для консервації будинків і подолання наслідків цього обстрілу.
Хотілося б уточнити про ситуацію безпосередньо в Бахмуті. Президент України Володимир Зеленський, закриваючи саміт Україна-ЄС, на прес-конференції сказав: Бахмут ніхто здавати не буде, будемо боротися скільки зможемо. Наскільки важкою є там ситуація, знаємо, напередодні постраждали і іноземці-волонтери. Чи лишається взагалі змога там працювати волонтерам, так, і таким чином підвозити допомогу і припаси не тільки військовим, а й цивільному населенню, яке там залишається?
Ситуація в Бахмуті лишається однією з самих напружених по лінії фронту, але те, що сказав наш верховний головнокомандувач, я також можу чітко підтвердити, розуміючи, які резерви застосовуються, які додаткові заходи вживаються по укріпленню позицій і недопущенню проходження ворога або в центральну частину міста, або обхід його, тому що ворог застосовує і працює над декількома тактиками. З приводу безпечності перебування, вкрай небезпечно в будь-якій точці міста перебувати. Волонтерам, людині в цілому і місцевим жителям, яких менше 6 тисяч лишилось. Так, вони забезпечені всім необхідним, але життя та здоров'я жодні продуктові набори, гігієнічні набори тощо, ми розуміємо, не врятують. Тому єдиний вихід – це евакуація з такої гарячої точки. Те, що ви зазначили по волонтерам, так, два волонтери зазнали поранення і буде згодом моє повідомлення після ідентифікації тіла, воно зараз доставлено вже у лікарню, вже в морг Костянтинівки по загиблому волонтеру американцю. Тому громадянину Сполучених Штатів Америки ми про це повідомимо також.
Дякуємо вам, Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.
Бити.